Коли почалася війна, у перші декілька тижнів дуже багато людей виїжджали з Одеси. І ми тоді почали приймати, ми дали об'яву в інтернеті, що ми приймаємо домашніх тварин дрібних, і ми прийняли, ну, біля 1000 тварин тільки у перші 3 тижні, коли масово люди виїздили. І це були там різні тварини, черепахи, змії, хамелеони, папуг багато було, шиншили, кролики, там, хом'яки, все таке інше. Ми не могли приймати котів та собак, але ось різних таких дрібних тварин. Це треба було зробити для того, щоб дати цим тваринам шанс на порятунок, щоб їх не залишали в закритих квартирах, і для того, щоб з людей зняти цю проблему, тому що були багато, ось коли там жінка з дітьми, з валізами, вона не може ще брати з собою ту клітку з папугами, нам залишала їх. І ми їх тут прихистили. І потім вже влітку 22-го року, коли зворотня хвиля, коли люди почали повертатися, то майже половину з цих тварин ми повернули їх хазяям, а другу половину ми вже роздали у різні сім'ї, людям, котрі нікуди не виїжджали. І нам і досі буває, хтось їде, то привозять тварин, але ми їх намагаємося не накопичувати вже в себе, а шукаємо десь якісь добрі руки пристроїти.
Білі леви у нас з'явилися відразу після початку повномасштабного вторгнення. Привезли ми їх з Фельдмана екопарку. Коли ми почули про цю біду, відразу вирішили, що ми можемо їм дати прихисток.
Там були дуже сильні руйнування у екопарку, і керівництво звернулося до всіх. І ми тоді <clears throat> поїхали, забрали левів, ми їх помістили. На початку вони жили у нас у тигрятнику, але за літо було збудовано ось цей вольєр, новий вольєр для левів.
Коли їх привезли, вони були в стані великого стресу. Вони були Ранені, тобто вони від того, що злякалися, вдарилися об клітку і були у них пошкодження. Але саме найгірше це було їх саме стан емоційний, тому що вони боялися будь-якого звуку, шороху, боялися нових людей, від повітряної тривоги чи будь-якого там вибуху вони починали бігати по клітці і битися об решітки. Було вирішено приміняти заспокійливі препарати нашими ветеринарами. Почали лікування, так як це все-таки дикі кішки, заживлення в них достатньо швидко проходило, тому ми не клали їх для того, щоб обробляти рани, там були не настільки серйозні вони, добре все зажило. Емоційний стан кожен день регулював ветеринар і завідуюча секцією. Тобто приходили, з ними розмовляли, давали, намагалися погодувати там через решітку з рук, щоб вони підходили, звикали до самих працівників, до людей, до ветеринарів. Через деякий час вони прийшли в норму, препарати їм перестали давати, і на даний час вони почуваються добре. Вони вже не реагують ні на сирену, ні на повітряну тривогу, тобто вони заспокоїлись настільки за цей час, що вони відчувають себе в безпеці, навіть коли щось там збили чи бахнуло, або просто коли повітряна тривога. Ну, цей етап, він ще продовжується, я би сказала, тому що, ну, ті леви, які з нами виросли або просто приїхали, вони достатньо швидко пристосовуються до життя в нових умовах за допомогою їжі, за допомогою якогось ласкавого слова, кожного дня відвідування вони звикають до цього. Ці леви все-таки вони показують свій характер, вони не дуже люблять, коли, наприклад, працівники хотіли б, щоб вони там зайшли в приміщення або вийшли, щоб прибрати їх. Потрібно там ухитрятися, принести якийсь смаколик, заманювати їх, але це також не завжди спрацьовує. Тобто і досі потрібно з ними працювати кожного дня, не дивлячись на їх покращення. Спочатку вони десь близько місяця відходили саме від стану жахливого стресу. Потім з кожним днем все було краще і краще, але нам дуже пощастило, тому що як тільки дізналася Одна з жителів Одеси, меценатка, про те, що ми привезли левів, вона вирішила подарувати нам цей вольєр. Вона збудувала його власними силами, за власний кошт, і ми отримали прекрасний вольєр, в який ми перевели білих левів і пару наших молодих левів. І це зіграло також велику роль, тому що ми збільшили їм простір, дали можливість більш вільно гуляти, дали можливість там поточити кіхтики об дерева. І це також призвело до того, що в них стан саме покращився.
Вони залишаються харківськими левами, коли там вже зможуть їх забрати у Фельмапарк, коли там буде в них така можливість, то ми їх віддамо назад до Харкова. Ну, наразі вони у нас. За декілька днів після підриву дамби до одеських берегів почали там припливати такі острівці з різного гілля, з очерету. Там було дуже багато дрібних тварин. І ми їх збирали, нам їх одесити багато приносили. Там були жаби, тритони, ондатри були, змії, черепахи. Ми більше 300 тварин зібрали. Ми їх вже потім, після реабілітації, бо вони страждали від морської води солоної, ми їх потім випускали вже в дністровських плавнях. А тритонів ми половину, ми більше 100 тритонів врятували. <clears throat> Ми їх половину передали Черкаському зоопарку для програми розмноження, а половину повернули вже херсонським герпетологам, бо це рідкісний вид, дунайський тритон, Червона книга України. І вже не на їх малу батьківщину, ось ці місця, звідки вони <clears throat> до нас потрапили, вже місцеві герпетологи їх туди повертали. Тобто <clears throat> це підрив дамби, це був такий жах не тільки для людей, не тільки постраждали люди, але й тварини домашні і дикі тварини.